Компанія ЕкстраСток вітає вас! ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, фліс піжами, он фліс халат попався. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду! Вау, флісова піжама – це універсальна річ. Холодну пору року можна одіти як до порання на город, так можна і вийти в місто, помоднічати, так само можна і ходити вдома. Хтось любить м'ягеньке, хтось любить тепленьке. Ось таке м'ягеньке. Ось такі у нас штанці. Ось таке печенько. Печенько. Ось. Такий з вушками. Ого, великий який з капюшоном. Вау, клас! Ось таке у нас. Так. Примарк. Пухнастик. Ще. Так. Штанці флісові з ведмедиком, розмір десь LXL. Ще штанці флісові. Кофта флісова. Ще кофта флісова. 12-14 розмір. Флісові штани новорічні. Грінч. Грінч, до речі, мультик можна подивитися на Нетфліксі вийшов. У кого є аккаунт. Там брата аккаунт, може, взяли, або там собі, свій особистий. Так, дивимося. Подивитися ввечері, коли воно топлено в квартирі, так жарко, що аж потієш, можна включити Грінча. Так, кучерявий. Дивимося далі. Так. Кофта флісова. Нью-Йорк Сіті. Нью-Йорк Сіті. Флісові штани, Мікі, флісова кофта. Гарна піжамка, як то кажуть, з лану до столу. А в нашому випадку з мішка до столу. Так. А перед цим було з Англії до столу. Воу, PlayStation, флісові штанці. А такі у нас штанці, стильні, модні. Кюлотики. Флісові штани, теплі. Так, кофтинка тепла, гарна, з оленятками. Але олень — це може бути не тільки тварина, так як показувалось в одному із тіктоків. Так. Так, флісова кофта.
Штанці флісові, гарний розмір XL. Так, ще ритузики такі флісові. От такий мімішний. О, це така подовжена худі, якби домашня піжама. Ще. Тепла, до речі, крута штука. Вау, ще класна оверсайзна крута штука. Піжама. А це з браком, бачите, таке попадається. Нічого не поробиш. О, там теж грязненьке трохи. Регата, Аудорс, фліска попалася в піжаму, ну, таке буває. Так, ще. Крутий. Ще. Штанці Гаррі Поттер. До речі, можна передивитися, створює новорічний настрій. Так. Ще. Трошки грязні, але нічого страшного. Пропадає. І, до речі, комплект Грінча. У нас є штанці, верх і низ. Бачимо, що трапляються комплекти в мішку. Так, ще. Ще. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.